Вітаю вас, дітки! З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Сьогодні для заняття нам знадобиться двохлітрова прозора баклажка, одноразовий стаканчик, гумова перчатка, пінопласт, блакитний картон, фігурка сніговичка, ножиці, коктейльні трубочки, пластилін, фломастери та двосторонній скотч. Сьогодні ми з вами зробимо іграшки для виконання дихальних вправ. Для цього нам знадобиться ось така прозора баклажка. Нехай батьки розріжуть вам її навпіл. Ось так. І зроблять отвір, в який ми потім будемо вставляти коктейльну трубочку. Ось так у вас повинно вийти. Продовжуємо далі. Беремо пенопласт і розділяємо його на кульки. Все це поки відкладаємо. Беремо картон блакитного кольору і ось такого вирізаного і заламінованого сніговичка. Беремо білий пластилін, робимо ось таку гірку і прикріплюємо до неї нашого сніговичка. Потім дуже обережно висипаємо в нашу обрізану баклажку кульки з пінопласта і акуратно накриваємо нею нашого сніговичка. Ось так, щоб пінопласт не висипався, ретельно притискаємо і перевертаємо. Якщо вам важко перевертати, попросіть, нехай батьки вам допоможуть, щоб ваші кульки не висипались. Тоді беремо пластилін синього кольору, розкочуємо з нього жгутики і ось так пробуємо з'єднати нашу баклажку з картоном. Ось так у мене вийшло, я думаю, що вийшло і у вас.
Все, наша поробка готова. Тепер піднімаємо її, дмухаємо у трубочку, і наш сніговичок получився в сніговій лавині. Пам'ятайте, що при виконанні такої вправи треба зробити повільний вдох носиком, а видих в коктейльну трубочку ротиком. Молодці! Наступна іграшка. Для цього треба нам одноразовий стаканчик. В ньому теж треба буде зробити отвір, щоб вставити коктейльну трубочку. Ось так, подивіться. Тоді беремо гумову перчатку. Давайте уявимо, що це наша засніжена ялинка. Беремо двохсторонній скотч, шматочок невеликий, і у мене була ось така зірочка. Приклеюємо її на середній пальчик на нашій рукавичці. Таку зірочку можна вирізати із будь-якого кольорового паперу і приклеїти за допомогою клею. Просто у мене була ось така зірочка. І тоді кольоровими фломастерами малюємо маленькі кульки. Прикрашаємо нашу начебто ялинку різнокольоровими кульками. Ось так. Багато-багато малюємо кульок. Якщо у вас є фломастер якогось іншого кольору, будь ласка, використовуйте. Фантазуйте. Ось я розмалювала, тоді беремо цю рукавичку, надіваємо її ось так на наш стаканчик, ховаємо увнутрь і починаємо дмухати у трубочку. Подивіться, наша ялинка випрямляється. Ось яка гарна ялиночка. Сподіваюсь, що у вас теж вийшла гарна ялинка. А ще у мене є ось такий лісовичок. Я його, як і сніговичка, прикріпила до блакитного картону, в одноразовий стакан, насипала пінопласт, встромила трубочку, з'єднала стакан за допомогою пластиліна з картоном. Все готово. Ось така іграшка в мене вийшла. І наш лісовичок опинився у сніговій завірюхі. Сподіваюсь, що вам сподобалось моє заняття і сподобалось гратися з такими іграшками. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!